바람에 날려 꽃이 지는 계절엔 아직도 너의 손을 잡은 듯 그런데 그때는 아직 꽃이 아름다운 걸 지금처럼 사무치게 알지 못했어.
Схема шостого маршруту. Ось тут ми починаємо, ось тут ідемо, тут ось під кінець уже десь друга печатка і третя печатка, і всього 11 кілометрів. Хоч шостий маршрут і доволі коротенький, але є серйозні шанси не закінчити його до настання темряви, тому що ми почали доволі пізно. Також шостий маршрут є одним із найпопулярніших, тому що саме на ньому розташований як мінімум один водоспад. Але до нього пускають тільки до 6 вечора. І ми будемо сподіватися, що ми туди таки дійдемо до 6 вечора. До речі, дощик капає. Тут каньйончики, можна поплавати на човниках.
Моя кофточка не стірна.
Я не думаю, що не знаю, чи видно було, але зазняло.
Запитай, запитай мене, тільки поміж нами, чому нам би не залишитись дітлахами, бігти бо ми по бетонних джунглях, заховатися у траві, не думати про те, що буде.
Ось, все. До водоспаду покатаємося тут. За початком видно, що шостий маршрут дуже туристичний.
Ти хочеш бути краще за всіх, принаймні для мене ти вже є. Небо край немає країв.
Іра.
Да.
Ну, ми з тобою.
Ми з тобою? Де?
Бачиш?
А, точно.
Ой, чересчурно.
Точно ми. Хе. Відійшли від туристичних місць.
Типові краєвиди.
Ага. Для України, я б навіть сказала. Ну, може, не для України. Нам туди не треба взагалі-то.
А, це для рибаків.
А, але гарно.
А що, небачена емоційність?
Ага. А, це теж якісь старі фотографії, чи це вже нові?
Може, й нові, але подиви, прикольна фотографія. Бач?
Угу, да.
Комундор Квахеньо, чорне каміння і хеньо.
Клас.
О, це там, де ми тільки що проходили.
А, точно.
Це совка.
О, тут такі старі фотографії. 1960 рік.
지금처럼 사무치게 알지 못했어. 우, 너의 향기가 바람에 실려오네. 우, 영원할 줄 알았던 25, 21.
Ось тут у нас попереду гірка, і на неї можна не йти, а можна йти. Іначе, як зважаючи на те, що ми спізнюємося на водоспади, то було б добре не йти. Але ж тут такі гарні краєвиди. Ось ця стрілочка мала б показати нам іти туди і в результаті залізти на гірку. Але вона закреслена. І, ну, не вийшло на гірку залізти, подивитися краєвид.
Ні, ну але можливо там щось не так і не можна зараз.
Я теж так подумала, як і Оленка. І тепер у нас, може, навіть є шанси на водоспад встигнути. Кав'яреньки із класним видом. Тут купа зелені. А ось тут можна купити мандаринки. Може, ти хочеш?
Ні, дякую.
Ось це вихід із цієї гори. І він гарний. Аж шкода, що ми туди не пішли. Ну так, але пише, що вершина гори 400 метрів. Це доволі багато. У часи більш літні можна взяти на прокат акваланг і попірнати з ним. А ось ця гора, на яку ми не полізли. Як цей острів зветься?
Супсом.
Дивіться, який він скелястий біля підніжжя. Вау, цей острів доволі близько. Ми набачили там людину. Рибалить. Ось.
В цьому ставочку можна купатися літом. Ну, можна і зараз, але не дуже хочеться.
Хочу попробувати.
О,
고양이 많이 산다, 여기.
Ми всіх пускаємо, окрім себе самого, і ми втрачаємо заради чого одного не помічаємо.
а там мішені.
Скільки непрожитих днів, скільки загублених днів, скільки незгаданих твів, всіх помічаємо, окрім себе самого, і ми втрачаємо заради чого одного не помічаємо.
А звідси стріляєш. Це далеко. Мій зір, своїм зором я звідти мішені не роздивлюся. Але дуже, дуже, дуже красивий краєвид.
Справжні мрії свої, щирі радощі свої слабкощі. Але ж ти краще в тому, та не значить, що у всьому і ніхто не буде поруч, окрім тебе самого.
Стрьомно.
Але ж він краще в тому, та не значить, що у всьому ми не чуєм, як малюєм про усе, окрім свого.
Дуже красивий краєвид.
Але ж ти краще в тому, та не значить, що у всьому і ніхто не буде поруч.
Ось цією доріжкою ми йшли. І тут вбиральня. Намджа-йоджа для жінок, для чоловіків. І вбиральні посередині нічого. Грає музика. І вмикається світло. І є туалетний папір. Обожнюю.
Оце ж готель.
Угу. Думаєш, це цей закинутий?
Це ми йдемо по... Це ми йдемо... Ні-ні-ні, це й не закинути. Це ми йдемо по території готелю дорогого.
А, ось чого тут так усе причепурене. Нам туди чи туди? А, нам сюди. Боже, який класний маршрут. Мені дуже подобається. О, вау.
Архітектор невідомий, написано. 69-го року зроблено. А зараз тут кафе чи що це? Тут у нас середня печатка. Ось цей водоспад, який гарненький і, мабуть, найвідоміший на Чеджу. Але сюди впускають тільки до 6, вхід платний. Привіт! Це Іра з майбутнього, яка таки потрапила на водоспад, бо приїхала сюди вдень.
Ми з тобою на вершині.
Сьогодні сильний вітер і вода летить в усі боки.
Ми з тобою на вершині.
І дуже класно сидіти тут біля моря, дивитися на нього.
Тільки поміж нами, чому нам не стати мудрими богами, водоспади зливами, змити бруд назавжди, засинати обіймами, нам не буде страшно.
Насправді гарний водоспад. Зараз він вирівнявся, чи вітер стих, чи що, але тепер він так рівненько падає.
Ти можеш бути краще за всіх, принаймні для мене вже є.
О, тут навіть синьо.
Небо край немає країв.
Ось тут біля цього дядька видно, як вода тече до цього водоспаду. Тече вода і падає прямо в море.
아직도 너의 손을 잡은 듯 그런 듯해. 그때는 아직 네가 아름다운 걸 지금처럼 사무치게 알지 못했어.
І тут уже йде Соґвіпо. Я правильно розумію?
너의 향기가 바람에 실려오네. 영원할 줄 알았던 스물다섯 스물하나.
Ось Іджонсоп Корі, що по суті вулиця Іджонсоба, а на англійську переклали Іджонсоп Distance, бо це просто так перекладає перекладач. Ой, як
Бо це слово означає і дистанція, і вулиця.
слово означає і дистанція, і вулиця. Дивіться, який милий крабик. Ічонсоп, на честь кого названа ось ця вулиця, був художником.
Геніальний художник. Тут ще й музей його. Очевидно, він малював оце щось таке.
І підписувався дуже оригінально.
Та й підписувався не так, як ієрогліфи пишуться, а в рядочок Чжун Соб. Картини цього художника.
떠나요 둘이서
Кольори хороші, скажіть.
모든 걸 훌훌 버리고 제주도 푸른 밤 그 별 아래
Синє, жовте, жовте, синє. Вау!
더 이상 얽매이긴 우리 싫어요.
Із дорами.
신문에 TV에
Дійшли до ринку, на якому поїмо, але спершу трошечки підемо в сторону, щоб закінчити шостий маршрут.
아파트 담벼락보다
Оленка, коли приїхала в Корею, ану розкажи, що ти там робила?
У мене не було друзів, коли я приїхала в Корею. І тому я вирішила поїхати з Чеджуші, міста, в якому я жила, в Соґвіпо сюди. І я його цілий день обходила. Дуже багато ходила, дуже плутала і всяке таке. Але той день був дуже класний, дуже-дуже класний.
Ага. Так, і оце вона тепер ходить тут і згадує той день, як вона налякана тут ходила. Ось знайшли нові стрічечки, яких раніше не було. Наближаємось. Ой, гаряче.
Шостий маршрут хороший.
This stop is Middle School.